На жаль, бажаючих заробити якби швидкі гроші в Україні дуже багато. Це якби асоціальні елементи, це наркозалежні люди переважно, да, для яких там, поняття Україна ну, мало що означає, а от поняття чергова ширка і черговий кумар означає значно більше. І таких людей дуже легко залучити до якихось терактів, до атак, до вбивств, до підпалів. Навіть їм важко пояснити, що вони стануть смертниками, що коли їм дають торбу з вибухівкою і просять занести в якийсь Т Ц К або відділок поліції, то з цією торбою вибухнуть і вони. Вони цього не зрозуміють. Це зовсім інший такий хворобливий стан свідомості. Е, і погана новина дійсно в тому, що в нас таких людей м, чимало.